І Ваня буде в нас самим накачаним гравцем в цій грі, теж буде дуже мощним.
У мене, у мене один мільйон шістнадцять к, то я зараз ще тут зроблю пару разів.
Друзі, якщо ви хочете на, на мій канал підписуватись, то не забувайте, що Вані теж скоро вийде свій YouTube канал. Може, він сьогодні буде, я ще запишу одне відео про Ванін YouTube канал. А поки що щось в мене взагалі нічого почти не вийшло, заберу одну штуку.
У мене вже тут так, ну чуть-чуть получається.
Е,
Кстати, хто дивиться це відео і хто росіянець, то кому це не можна.
е, йому не, не можна, йому можна дивитись, ну, хай він іде.
В попу.
Да. Тому що, тому що це,
Росія на, на нас сама наступила.
ну, як ви знаєте,
Ну і в нас більше контента, ніж в тої Росії.
ні, ми розуміємо, що росіянці, вони колись були за нас. Ну, щось зараз в них плани поміняли. Та й ми зараз будемо качатися. Що, що нам ще робити, мої друзі? Що нам? Качатися. Давайте будемо качатися. Ну, це буде пізніше.
Я тут, походу, застряв чуваком якимось.
Можна попробувати.
А, ні, я не застряв, я вибрав.
О, дивіться, друзі, там, то я вже таке тягну, я вже тягну третю штуку, вона дає. А, то вона мало дає. То
Ну ладно, один мільйон шістдесят тисяч мені хватить, і я пішов прокачуватись.
Ну, а мені хватить стільки предметів. Ладно. От стільки мені вже точно хватить, щоб дотягнути до кінця, отримати багато енергії. І ще нагадую, якщо ви, якщо ви не пиш...
У мене вже...
хто росіянець, ідіть геть з цього каналу. Ми не любимо росіянців, ну, вони, вони якісь такі собі. Опа. Вибачте, що я случайно включив музон, він нам зараз не треба, бо в мене дуже включений звук. Е, вибачте, то, що ми іноді з Ваньком шмаркаємо, ну, це просто ми трішки захворіли, да, Вань?
Ну, да.
Ви можете писати в коментарях "Ваня видужуй". Та й буде більше контенту виходити.
Я вже большой чо- К.
Ну,
К. У мене вже два К сорок п'ять тисяч. Мені вже.
так що я думаю, що Ваньок точно хоче отримати два ляма енергії. Ні, десять лямів.
Ну, може так.
Ні, ну ти, ти хочеш, ти дуже сильно можеш прокачатися. Ну, я Ваньку сам предлагаю, щоб він пішов до мене на локацію. Він до мене сюди може, кстати, прийти.
У мене два К п'ятдесят вісім тисяч. По-перше.
І я тепаюсь до Вані в локацію
І я вже такий здоровезний.
більше, ніж моє коліно. То давайте, друзі, набираємо багато, набираємо, набираємо десять лайків і виходить друга частина по цьому режиму. Ну а на цьому всім пока.